Малята, який дивовижний птах завітав до нас сьогодні? Що це за птах? Раз до лісу ми пішли, птаха дивного знайшли. Шия довга, дзьоб твердий, колір ясно-золотий. Осідлали птаха ми, полетіли у краї казочки чудової, різнокольорової. Так, це казкова жар-птиця. Яка вона гарна! А прилетіла вона до нас з проханням. У казковій країні лихі люди переловили всіх казкових птахів та звірів, зруйнували чарівну красу. Вона каже, що якби ми змогли зробити зображення фантастичних тварин, то вона забрала б їх у свою казкову країну. І тоді люди знову повірили б у казку. Художники та майстри народних промислів дуже цікаво нам розповідають про дивовижних істот, які існують тільки в казках та у мріях. Погляньте на репродукції картин української художниці Марії Приймаченко. Більшість сюжетів картин – казкові фантастичні звірі, птахи та квіти. Ці картини світлі й веселі, милують очі яскравістю та різнобарвністю, а головне – казковим змістом. Допоможемо жар-птиці, створимо зображення фантастичних птахів, щоб вона забрала їх у фантастичну країну. Нехай люди знов повірять у казку. Що ж нам потрібно, щоб намалювати чарівну пташку? Пензлики, один тонкий, другий широким ворсом, зубна щітка, ватні палички і гуашеві фарби.
Ось такий чарівний птах у мене вийшов. Малята, допоможіть і ви жар-птиці, створіть зображення фантастичної пташки. Бажаю успіху!